Доброго ранку, мої маленькі! Сьогодні у нас заняття з ліплення. А ліпити ми з вами будемо знаряддя праці, які, відгадайте загадку, хоч і гостра не зубата, копає землю нам лопата. Правильно, дітки. І друге знаряддя праці. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Ось сьогодні ми з вами зробимо лопату і граблі з пластиліну, але перед тим, як ліпити, зробимо пальчикову гімнастику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо на город гулять. Там картоплю, і редиску, і морквину, капустину, і цибулю ми зберемо і додому віднесемо.
Тепер приступаємо до ліплення. Давайте відпочинемо з вами і зробимо руханку.
Порушив дощик тишу, ти глянь моє віконце, листочок з руки вийшов і гріється на сонці. А небо чисте, чисте, і дзвенять струмки краски, і сонце променисте нам Гарні настрої. Скільки птахів чує, лише травники вранці, між вже диригує, наряді чорні фраці, а небо чисте, чисте, є дзвенять струмки прикраси, і сонце променисте нам світить гарні настрої. Порушив дощик тишу, ти глянь моє віконце, листочок з бруньки вийшов і гріється на сонці, а небо чисте, чисте, є дзвенять струмки прикраси, і сонце променисте нам світить гарні настрої.
До побачення, мої маленькі!